Прошу кожного максимального розголосу та поширення цього відео. Звертаюся до головнокомандувача З С У Олександра Сирського. Шановний пане головнокомандувач Збройних сил України, генерале Олександр Сирський, критична ситуація в Курській області – це результат злочинної політики Володимира Зеленського. Українські воїни опинилися у смертельному котлі, у який їх свідомо завів Володимир Зеленський завдяки своєму політичному піару. Це не просто помилка, це злочин, який коштував житті сотень тисяч українців тоді і зараз. Вимагаємо негайних дій на основі статті сто одинадцять Кримінального кодексу України. Державна зрада. Закликаємо вас заарештувати Володимира Зеленського за його недбалість, непідготовку до країни до війни та відсутність належного попередження народу призвели до національної катастрофи і, відповідно, щодо Курського котла. Пане Сирський, зараз момент істини. Україна потребує рішучого лідерства, яке врятує Україну від знищення. Звертаюся до глядачів, поширюйте це звернення, кожне переглянуте і, і поширене це відео – це крок до справедливості. Слава Україні!